Яйце, райце. Колись була птиця жай воронок царем, а царицею миша. І мали вони своє поле. Посіяли на тому полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, почали вони зерно ділити. От, одне зернятко зайве було, миша й каже. Нехай мені буде. А жайверонок каже Ні, мені. Думають вони, що тут робити? Пішли б судитися, та немає старших за них. Немає до кого йти судитися. Потім Миша каже. Ну, я краще перекушу. Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби. Та й в нору й побігла. Тут цар Жайворонок збирає всіх птахів, щоб воювати з царицею мишею. А цариця скликає всіх звірів і почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця, та як почне літаючи, бити звірів. То вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче були на вечір і комашня, коли це приходить і комашня. Щоб вона вночі полізла на дерево і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я. Коло крил. На другий день тільки що розвиднілося, цариця кричить Ану, вставайте воювати. Птиця, що підніметься, то й упаде на землю. Так звір її і розірве. А орел бачить, що лихо сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві. Та й націлиться на нього. А Орел просить його. Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану. Стрілець у друге націлився. він ще його просить. Візьми краще мене та вигодуй, та побачиш, в якій я тобі пригоді стану. Стрілець ще намірився стріляти у третє, Орел знов до нього почав просити Гей, голубчику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану. Стрілець повірив йому, поліз, зняв з дерева та й поніс його додому. А Орел йому каже Принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, поки в мене крила повідростають. А в того чоловіка було дві корови. А третій бугай. От він і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв. Та й каже чоловікові Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила. Той чоловік і відпустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка і каже йому Ще в мене мала сила. Заріж іще одну ялівку. Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік. та знову полетів. Пролітав мало не цілий день, увечері знову прилітає, та й каже йому: Заріж іще й бугая. Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні? а потім каже: більше пропало. Нехай і це пропадає, узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая теж за рік. А потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому Ну, дякую тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене. Той чоловік питається. Що з того буде? А він йому каже, Сідай цей і сів. Орел його поніс аж у хмару, а потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це Орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже А що? Як тобі здавалось? А він каже, так, наче я вже неживий був. Тоді Орел каже йому: Отак само й мені було, як ти на мене націлився. Потім каже Сідай знов. Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла. Ну, нема що робити, таке сів. Орел знов його як поніс, та аж у саму хмару. А звідтіль скинув його, а підхопив так. Може, як на два сажні від землі, та й питається його. А що, чоловіче, як тобі здавалось? Він каже йому так, ну чи зовсім уже кістки мої розсипались? Тоді Орел каже йому, так само й мені було, як ти вдруге націлився. Ну, іще сідай, той сів. Орел, як понесе його, аж за хмару. Та звітіль і пустив його додолу та підхопив уже аж коло самої землі. Та тоді питається його: Як тобі здавалось, як ти летів на землю? Він йому каже: так, наче мене зовсім не було вже й на світі. Тоді Орел йому каже, отак саме й мені було, як ти втретє націлився. а потім каже. Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до самої Господи. От летять і летять, прилітають до його дядька, Орели каже іди ж у хату, та як буду питатися тебе, чи не бачив нашого небожа, то ти скажеш, як дасте яйце райце. То й на вічі приведу. Він приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. А він їм каже добрий знак завжди по волі ходить. Вони його питаються, чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну? Та ні чутки, ні звістки, а він їм каже, як дасте яйце райце, то й на вічі приведу. Вони йому кажуть. Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце. Тоді він виходить із хати та й каже Орлові. Казали так, краще нам його ніколи не бачити. Як тобі віддати яйця райце, Орел йому каже Летімо далі. Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що в його дядька, тільки й тут не здобув яйця райця. Прилітають до його батька, а Орел йому каже Іди в хату. Та як будуть питатися за мене, то скажи, що бачив. А як дадуть яйце райце, то й на приведеш. Виходить чоловік у хату, а вони йому кажуть чи по волі, чи по неволі. Він їм каже Добрий знак завжди по волі ходить. Вони його стали питатися, чи не бачив ти нашого сина. Бо вже, як немає третє літо, пішов на війну та, мабуть, убили його там. А він каже Я бачив, але як дасте яйце райце, то й навіче приведу, батько Орел каже йому. Навіщо воно тобі? Краще ми дамо. Тобі багато грошей. Він каже. Я не хочу грошей. Мені дайте яйце райце. Підиш, приводь. Зараз тобі дамо. Він уводить орла в хату. Тоді його батьки так зраділи, що дали яйце райце, і сказали: Тільки не розбивай ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його і розіб'єш. Він іде та йде та так. Схотілося йому пити, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду та якось об це брину і розбив те яйце райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне та й верне. Гониться він за тим скотом, що з того боку піджене, то цей з того боку розійдеться. Кричить бідолаха нічого сам не зробить. Коли це іде до нього змія, і каже йому Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот вжену в те яйце, а він каже А що тобі дати? Вона йому каже Даси те, що без тебе стало вдома, а він каже Дам. От вона йому гарненько зогнала той скоту яйце, заліпила славно яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть. Нема що робити, журбою не поможеш. Якось треба жити. Погородив він загороди великі, розбив та яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони аж поки син підріс, от сини каже: Це ви, мене, тато, віддали змії. Ну, дарма, якось буде. От він. Зараз і пішов до змії, приходить до неї, а вона йому каже, щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і зорвав, і пшениці насіяв, і зжав її, скирти поклав і щоб в одну ніч з пшениці мені паляницю спік». Поки я встану, щоб вона на столі лежала, він іде до ставка та зажурився. А там близько був мурований стовп. І втім, в тім стовпі була зміїна дочка. Зачарована. Він приходить сюди та й плаче, а та дочка його питається: Чого це ти плачеш? а він каже, як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю. А вона сказала, щоб я за одну ніч зробив. Вона його спиталась, а що ж там він їй і розказав. Вона йому каже Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія сказала, він каже Добре, вона йому каже Лягай тепер спати, а завтра рано, щоб устав та принесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулася, вийшла в двір і дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скирти стоять, тоді йому каже. Ну, справився, глядиш, що щоб діло зробив. Та зараз йому і загадала, щоб ти оту гору розкопав, і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали, і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як устану рано, то ще все це було готове. Він знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівка його питається Чого ти плачеш? Він їй розказав те все, що йому змія загадала. Так вона йому й каже Лягай спати, я все це пороблю, сама, як свисне, та та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються, тільки прийшла вона та збудила його. Щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадає йому втретє, щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько, щоб приніс мені в хату. Він і знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівка питається його, що вона загадала, він розказав. Оце вже не жарти. Оце вже не жарти. Хто його знає, як. Оце вже не жарти. Хто його знає, як його і вловити золотого зайця? Одначе ходим до тієї скелі. Стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І, глядиш, що тільки буде виходити з нори, то бери його, то золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить з нори та й питається його А що, нічого не вилазило? А він каже Ба ні, лізла гадюка. Та я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому каже А що б тебе? Ото є самий заєць. Ну, глядиш, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут нема золотого зайця, то ти не вір, держи його. Полізла та й жене, коли виходить, така стара баба та й питається того парубка. Чого ти, синку, тут шукаєш? А він їй каже Золотого зайця. Вона йому каже, Де тут він узявся? Тут його нема. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина й питається його А що нема зайця? І ніщо з нори не виходило? Він каже Ба ні, виходила баба стара. Та питалась мене, чого я тут шукаю? А я сказав, що золотого зайця. А вона каже: тут його нема, то я її пустив. Тоді вона й каже: Чому ти не держав? Ото самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинувся зайцем, і ти мене принесеш і покладеш на стільці. Тільки ні, не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона пізнає і розірве тебе й мене. От вона так і зробила, перекинулася золотим зайцем. Він узяв, приніс того зайця, поклав його перед змією на стільці та й каже Змії: «На, те ж вам зайця, а я піду вже від вас. Вона каже Добре, йди. Він пішов. А змія тільки з хати, а заєць знов перекинувся дівчини та й за парубком. Почали вони вдвох утікати. Біжать та й біжать, коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка. Давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними. Вони чують, Аж стуганить земля. Тоді дівка каже: Оце вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як буде питатися тебе, чи не бачив ти парубка й дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як пшениця сіялась. Коли це Змій летить, та й питається того діта. Чи не бачив ти тут, не йшли сюди парубок з дівкою. А він каже Ішли, Той питається, Давно ж вони йшли? Дід, Тоді, як оця пшениця сіялась, Змій каже, Цю пшеницю пора косить, а її вчора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилася і знову людиною? А той дід парубком. Та давай утікати. Пролітає Змій додому. Змія його питається. А що, не догнав і нікого не зустрічав на дорозі? А він каже Ба ні, зустрічав дід старих пшеницю, а я його питавсь, чи не бачив тут. Не йшли парубок з дівчиною. А він каже, йшли тоді, як оця пшениця сіялась, але ж та пшениця така, що пора косити, та я й вернувся. Тоді змія каже йому Чом ти того діда, і ту пшеницю не розірвав, то вони були. Тепер я сама побіжу. Ти ні до чого? побігла. Ото біжить, коли ті чують, аж земля реве і гаряча. дівчина тоді йому каже Ей, тепер ми пропащі уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою оконем. Зробила прибігає змія та й каже до тієї річки. А що? Втекли? Перекинулася зараз щукою. Давай гонитися за тією рибкою, що хоче вхопити, та окунь повернеться своїм пером гострим до неї, та вона не візьме його, гонилась, гонилась, та таки не вловила, та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила, напилась багато. Та й луснула. Ото тоді та дівка, що була рибкою, каже тому парубкові, що був річкою. Тепер ми вже не біймось. Ходімо до твоєї господи, то ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене. А я. Наймусь у тім селі в кого-небудь. Ото він пішов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі, як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною. Тож вони подумають щось погане про мене, поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівку. Ото побув півроку дома. Та надумав зженитись. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він за той забув, що його вирятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям увечерю кличуть на шишки молодиць. Прикликали і ту дівчину, що він з нею втікав, хоч її ніхто й не знав. Стали бгати шишки. та дівка Зліпила з тіста голуба й голубку, та й пустила додолу. Вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба. А ти забувсь, як я за тебе лух викорчовувала, і там пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс. А голуб каже Забув, забув. Потім знову голубка каже, А ти забувсь, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор, і щоб пшеницю ти продавав на байдаки. А він каже Забув, забув. Потім знов голубка каже, А ти забув, як ми ходили удвох за золотим зайцем? Ти й мене забув? А голуб каже, забув, забув. Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю таку саму, що голуби поробила, та ту другу покинув, а з тією оженився і тепер живе добре.